Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна є батьківщиною дифузного права, дифузного права. І так сьогодні звернуся до тої історичної події першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а саме коли був проведений референдум про підтвердження незалежності Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка стала державою Україна. Ну, коротка назва республіки була, і довгу назву взагалі вже не, не, не приймали. І вибори президента України в той день проводились. І так, якщо ми добре всі пам'ятаємо, щоб освіжити пам'ять, то е, на цей референдум потрібно було надрукувати бюлетні. І бюлетні, в зв'язку з тим, що бюджет був сформований на початку року, грошей окремих не було виділено в бюджеті, то було таке собі звернення до діаспори в Канаді про те, щоб вони нам надали грошей і папір. І фактично споконвічний українець профінансував цей папір в розмірі чотирнадцяти мільйонів доларів канадських, звертаю вашу увагу, не американських, а канадських, що достеменно відомо, і було закуплено папір на вибори. І хто е, знає технологію е, друку бюлетнів, то знає, що на той час по нормах списання матеріалу на приладку е, списувалось десять відсотків взагалі від е, всієї кількості паперу. А оскільки бюлетні е, друкували окремо на вибори президента і окремо на підтвердження е, незалежності, то фактично двадцять відсотків паперу е, списувалося на приладку, що дозволяло е, в межах закупленого паперу маніпулювати цифрою фактично в двадцять п'ять відсотків, оскільки крім необхідної кількості паперу, був він куплений в кількості більшій практично на десь два-два з половиною відсотки. Я точно не пригадую, оскільки цим займався споконвічний українець. Ну і тепер, щоб ми зрозуміли, що цей папір був окремим папером, виготовленим в Канаді. Він був граматурою в вісімдесят дев'ять грам на метр. Папір поставлявся в пачках по тисячу штук. І сьогодні взірець цього паперу я вам надам, оскільки цей взірець саме з тих двадцяти п'яти відсотків паперу, який дозволяв маніпулювати, маніпулювати виборами, тобто друкувати додаткові бюлетні, робити вкиди там і так далі, хоча про це тоді мало хто говорив. І так, стосовно е, того, що я вже сказав, е, папір мав водяний знак. Водяний знак складався з схематичного зображення Землі з дев'ятьма меридіанами і дев'ять паралелей. Чому дев'ятью ма-, Чому була цифра встановлена дев'ять? Оскільки саме е, я був дев'ятою дитиною на той час в сім'ї споконвічного українця, який профінансував це е, дійство. І таким чином, от я зараз показую, я не знаю, буде видно цей водяні знаки чи не буде видно. Е, і, скажімо так, щоб ви розуміли, що це не просто моя прихоть чи там вигадка. Е, цей папір, я думаю, що мало би бути видно взагалі-то, е, що там е, водяний знак, е, планета Україна, як я її називаю. Ну, десь отак, я думаю, що його буде видно, хоча я не, не впевнений. Якщо щось, то я перезніму його окремо, цей, окремо я перезніму цей ролик, для того, щоб ви побачили, оскільки такого паперу на сьогоднішній день у мене є приблизно на тридцять тисяч бюлетнів на той час чи на більше, оскільки до чого я це веду? До того я веду, що право – це такі норми, які розвиваються, і на той час ті норми розвивалися таким чином, що була запрограмована маніпуляція, вона була запрограмована на розвал держави Україна і волевиявлення народу, фактично народ ввели в оману і цей. Наслідком цієї омани утворилась нова держава, яка на сьогоднішній день існує, вона узаконена. І останнє узаконення її відбулося в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році шляхом підписання Великого договору з державою Російська Федерація, яка стала на сьогоднішній день агресором по відношенню до держави Україна. Ну і чому я це веду? Тому я веду до цього, що тодішні можливості поліграфії дозволяли маніпулювати свідомістю людей не гірше, ніж сьогоднішні можливості всесвітньої павутини, яка називається інтернет. І вона дозволяє маніпулювати масами людей в потрібному напрямку. І спочатку це маніпулювання призводить до, починається з того, що вкидується якась інформація, потім її навколо неї її починається обсасування з різних сторін, формується тоді цілісна, скажімо так, думка стосовно цієї інформації в маніпуляторів, і потім ці маніпулятори свою цю інформацію закидають як керівництву держави, так і е, управлінцям держави, в тому числі і на підставі цієї е, маніпулятивної інформації приймаються е, закони в державі. Ну і тепер стосовно того, чи е, будуть продовжуватись такі маніпуляції в подальшому, я думаю, що ці маніпуляції будуть продовжуватися і далі, оскільки люди е, до сих пір не зрозуміли, е, що їх відрізняє від е, особи, оскільки статус особи, як я вже казав, він є трошки нижчий на щабель, ніж статус людини, яка відповідальна свої, за свої дії і яка е, застосовує в своїй діяльності етику. Стосовно відповідальності, то в статті шістдесят восьмій Конституції України є презумпція знання законодавства України, яка застосовується по відношенню до будь-якої людини, але е, вона не застосовується по відношенню посадових і службових е, осіб держави Україна або мало застосовується, оскільки вони мають можливість також маніпулювати законодавством, а законодавство має бути написано чітко і ясно, зрозумілою мовою, а саме мовою держави Україна, і ніхто не може його різно тлумачити або різно читати. Таким чином, ця велика маніпуляція першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з жителями Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка стала державою Україна, привела до утворення нової держави. Сумнівів у існуванні станом на сьогоднішній день держави не має бути ні в кого, оскільки вона має не тільки атрибути, вона має інші свої, скажімо так, інші можливості, і її фактично вона діє в межах міждержавного законодавства, хоча й не зовсім ясно і не зовсім зрозуміло, оскільки станом на сьогоднішній день вона допустила до того, що втратила біля двадцяти відсотків контролю над територією, більше, біля двадцяти відсотків тої території, яка була станом на момент проголошення незалежності. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.